Ну, почнемо з ер бе ка. ер бе ка викладає матеріал, який форсить повсюди. Він викладає його у вигляді картинки різного роду постів на сайті у всіх своїх соціальних мережах і називається «Ексклюзив». Розглядається наразі шість кандидатур, чотири з яких ер бе ка назвало. Це Михайло Федоров, Кирило Буданов, заступник голови Офісу президента Павло Паліса, колишній комбриг дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», і Денис Шмигаль, нині міністр оборони, колись був прем'єр-міністром. Ну, така куца історія. Українська правда пішла далі. Ось таку статтю вона викатила сьогодні в себе на сайті як головний матеріал, який називався «Алібаба і сорок державників. Як Єрмак втратив е- стрілець праворуч і не отримав підозру». А, стілець праворуч, вибачте, це е, вже старію.
Нічого з цього не доведено. Нічого з цього не доведено. Ні Алібаба, ні сорок розбійників. Поки що Петро Олексійович спілкувався із штучним інтелектом з цього приводу. Розумієш? І я, насправді, я призначив би головою адміністрації, тобто Офісу президента, Петра Порошенка. І все.
О, до речі, гарна ідея. <laughs> Джекпот зразу. <laughs> Одним пострілом. <laughs>
Е- ну, окей. Але вони також викатили, значить, список претендентів, які трішечки розширили. Тепер, окрім Михайла Федорова, якого ви зараз побачите на своїх екранах, це віце-прем'єр-міністр цифрової трансформації. Окрім Дениса Шмигаля, він там має бути наступний. Значить, наступна картинка Дениса Шмигаля.
Ну, дивись, от Федорова, Федорова називають
Окрім, значить, Кирила Буданова. Кирила Буданова.
забивати цвяхи мікроскопом. Ну, от Федорова. На, насправді це дуже, дуже крутий, ну, чел, ну, от, якщо так ми скажемо, тобто, е, ну, зовсім, ну, зовсім не для цієї посади. Ну, абсолютно, Федоров. Так само Буданов, ні, зовсім ні. Шмигаль, ну, може бути, тому що він, в принципі, і так був прем'єром таким технічним, він просто тупо виконував механічно свою роботу. Ну, Шмигаля можна. Шмигаля можна. А Палісу, ну, я не знаю, він військовий. Це хіба що він, хіба що він буде ганяти Зеленського по офісу, там, віджимання, всяке таке.
Аліса, да. От
Не знаю. Я, ну, ну, це технічна, це технічна робота.
є ще варіант кислиці.
Ну, тобто, це керівник канцелярії. Я втомився про це вам говорити. Ну, тобто, це не є політична посада, це не є віце-президент. Тобто, це має бути технічна робота по організації роботи офіса. І не більше. Не треба рішати трьош-мньош, Татарова треба звільнити теж, між іншим. Ну, то таке.
Ну і Кислиця, Кислиця людина, дипломат з досвідом. Ну, та, в принципі, у нас є купа людей, які, ну, можуть виконувати таку роботу. Це офіс-менеджер.
Мгм.
Ну, не, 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 все ж таки, це не завгосп, це не... Але це офіс-менеджер, який розуміється, але який не бере на себе зайве. Ну, тобто, ти не є віце-президент. Оце треба усвідомити. Що ти не друга людина в державі, ти просто помічник президента, тому що йому треба на когось спиратися. Це абсолютно природний процес. Коли б, ну, Іра, ти, ти, ти ж як бізнесвумен, ти розумієш, що тобі на когось треба спиратися, правильно? Ну, завжди.
Ну, тебе має бути хтось, кому ти можеш делегувати ті чи інші свої якісь певні обов'язки, бо інакше ж <laughs> ти ж не можеш це сам робити.
Так, так, так.
Це зрозуміло.
І це будь-яка людина, яка займається власним бізнесом, вона в неї, от зараз звучить як матюк, бек-офіс. Тобто завжди мусить бути той, кому ти даєш доручення, і вони виконуються.
Ну, так.
Це називається бек-офіс.
Мгм.
Не те, що Железняк собі придумав. Бо в нього бек-офіс вже... У Железняка теж, напевно, є бек-офіс. І це туалетний папір. Ну, то таке вже. Ні, бо він мене бісить, реально, він таке пише, знаєш, що на голову, блін, просто не лізе. Бек-офіси в нього всюди, всюди, всюди зрадонька, і це все розганяється, там, медіафіали, між іншим.
Мгм.
Причому це робиться дуже системно, тому що мені це, знаєш, нагадує ту всю історію, коли, в яку я потрапив свого часу. Тобто ми, на мене нав'язують якусь е, зрадоньку, та? І ти мусиш виправдовуватися, я не знаю, ну, Бог зна що.
Мгм.
Тобто це вибивання з сідла, це нищення твоєї репутації, нищення тебе. От все, що зараз відбувається, тобто Єрмака забрали, ну і Бог з ним, а тепер, тепер луплять по, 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 по президенту. Я не знаю, ну це не те, що здалеку. Я сьогодні з подивом читав, що обговорюються реально можливі вибори. Які вибори? Я, я за вибори, але як? Покажіть мені механізм. Ми про це говоримо. Ну, одним словом, це така глибша тема.
Мгм.
І це, очевидно, що це просто, просто анти, антидержавницька історія вся ця, яку я бачу. От, далі можете мені писати, що завгодно. Я бачу, що люди готові пожертвувати і ну, пожертвувати, вони ніколи не цінували. Тобто Пінчук ніколи не цінував державність України. Давайте з цього почнемо. Тому що він з Ахметовим продавав, тобто купляв Криворіжсталь в злочинний спосіб завдяки нашому Ікару Чечетову, та, який ручку показував, що я сімдесят копійок этой ручкою підписав контракт. І що потім було? Потім довелося все це повертати. Ці люди ніколи не були патріотами України. Ні Ахметов, ні Пінчук. Ну і, в принципі, Юлія Тимошенко і Порошенко теж. Якби, якби вам було цікаво, я думаю, Кучму.
Ну, в нас,
Да.
знаєте, і ну, тут теж треба, знаєте, тут така грань певним чином тонка, тому що е, треба ж усвідомлювати, що президент Зеленський, він же ж сам, по суті, оточив себе тим оточенням, е, знову ж я сьогодні все в тавтологіях, він же ж сам, він ж бачив, хто поряд із ним. Він же чудово розумів, чим вони займаються. Ну, не повірю я, що він не в курсі був. І тому з нього теж відповідальність знімати за це, і йому воно і вилазить боком.
Він сам не був патріотом України, ну, походу.
От і все.
Іра, він теж не був патріотом України, якби вам було цікаво.
Ну, так. Ебонітові палички, оце вся історія.
Людина, яка була патріотом України, вона б не, не розкидалася такими епітетами, якими розкидався Володимир Зеленський свого часу. Це зараз його життя, вибачте, нагнуло і змушує. А так ні, там не було. Навіть там <laughs> навіть натяку не було ніякого.
А, так, ну, наш президент в контексті, ми ж, він же ж наш, по суті, був обраний на демократичних виборах, а тому там. Друзі, тут